26 квітня. Цей день назавжди залишиться в історії України чорним.
Та й не тільки в історії України. Екологічна катастрофа, що сталася через аварію на Чорнобильській АЕС, відгукнулась усьому світові. Це була найпотужніша і найбільша катастрофа за історію людства, яку спричинив мирний атом.
Торік знову небезпека. О 5 ранку 24 лютого 2022 року Чорнобильська зона здригнулася від залпів агресора по прикордонних і митних пунктах пропуску. А вже до 11 години територію зони зайняли окупанти.
Про те, як Чорнобильська АЕС жила протягом року повномасштабної війни, у наступному сюжеті.
Чорнобиль. Біль усіх українців. Катастрофа, що забрала життя сотень тисяч людей. Та звірство росіян не має меж. Вони вторглися навіть сюди. В історії Чорнобиля з'явилась ще одна сторінка – окупація. Як працівники Чорнобильської АЕС пережили вторгнення росіян?
Там було багато військової техніки. Вони ховались там. Що далі? Що далі?
Як поводилися російські окупанти на атомному об'єкті і що залишили після себе? 22 кілометри. Це 40 хвилин автівкою. Саме стільки від білоруського кордону до Чорнобильської АЕС. 24 лютого росіяни пішли колонами з півночі. Атомна станція – перший пункт зупинки. На промисловий майданчик ЧАЕС БТРи окупантів заїхали в перший день повномасштабного вторгнення.
Було дуже важливо підтримувати зв'язок з майданчиком Чорнобильської АЕС. На щастя, цей зв'язок не переривався, було і дротова мережа, і мобільні телефони працювали певний час. І, звичайно, рідні, ну, можна сказати, в онлайн-режимі спостерігали, як ворог захоплює атомну електростанцію і що там відбувається.
Усе в подробицях знав і Валерій, інженер ЧАЕС. 24 лютого він був на чергуванні, і затягнулось воно на 44 доби. На роботі чоловік пробув 1056 годин. Безперервно.
Ми просто залишилися, скажімо так, в позаурочний час. Тобто кожен знав, що і надалі виконуватиме свої обов'язки.
І з кожним днем окупації робити свою справу ставало дедалі складніше. Через обстріл лінії електропередач на АЕС зникло світло, а це величезна загроза нової катастрофи.
Є в нас такий об'єкт унікальний, як об'єкт укриття і новий безпечний конфайнмент.
Були створені заводи з переробки рідких та твердих відходів.
Контроль над ними, як такими, що мають статус ядерних, просто втрачається, як радіаційний, так і екологічний. Для прикладу, об'єкт укриття. Там є ймовірність самопідтримуючої ланцюгової реакції. Для цього й існує система безпеки, яка живиться електроенергією. Коли електрики немає, ми втрачаємо контроль над цим об'єктом.
А як щодо контролю самих окупантів? Як вони поводилися у фактично одному з найнебезпечніших місць на планеті?
Ми зараз перебуваємо на території Чорнобильської атомної електростанції. Ось там, за моєю спиною, той найвідоміший саркофаг над четвертим енергоблоком.
І випромінювання в тисячі рентген за годину. Але на цих кадрах усі окупанти без респіраторів і захисних костюмів. Такою необізнаністю російських солдат вдало скористався персонал станції, який почав залякувати росіян.
Що ви робите? У вас ноги відпадуть і все. І у них були от такі очі. А я ще був емоційно обурений через це все, зі свого боку. Але на них це діяло, як загроза їхньому життю.
Вони майже не втручалися в технологічні процеси, бо для них це було нове обладнання. Втручання в технологічні процеси – це був би акт прикрого самогубства.
Тому росіяни взялися за питання пропагандистські. Зняли сюжет, начебто рятують персонал Чорнобильської АЕС від голоду.
За відсутності гуманітарних коридорів люди просто не можуть виїхати до своїх рідних і близьких і просто живуть тут голодні. І щоб цього не було, російські військові і привезли сюди найнеобхідніші продукти. Я все це спостерігав з вікна начальника зміни станції, коли вони під'їхали. Як нам потім сказав генерал, от, мовляв, приїхали наші ЗМІ, російські, і хочуть взяти у вас інтерв'ю. На що я категорично відмовив: жодних інтерв'ю, нам від вас нічого не треба. Зняли сюжет, начебто працівники нашої станції заносять продукти до їдальні.
Під час окупації працівники жили просто на робочих місцях.
Ідеш собі, а вони всі стоять. Там БТР, там танки, там всі вони з автоматами. Наводять ліворуч, праворуч, щоб нікуди. Ось так ми жили.
Кабан. Тут жив кабан.
Руський мір в мініатюрі. У цих кабінетах на Чорнобильській АЕС жили окупанти. Цей безлад вони залишили після себе, коли тікали з Київщини. Але росіяни не просто відступили.
Найбільша трагедія на майданчику Чорнобильської АЕС, то що наші люди опинилися у полоні.
131 – така кількість наших нацгвардійців досі у полоні. Сім'ї дуже стурбовані. Минуло вже більше року.
Персонал станції вірить, що всі наші захисники скоро повернуться до своїх родин. Після звільнення Чорнобильської АЕС Валерій пройшов реабілітацію та вступив до добровольчого формування територіальної громади Києва.